Ти не смій не вернутись назад ради нас, що тут вдома на тебе чекають, що у небо за тебе взиваєм. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це все лиш часова розлука, що обіймуть тебе мої ніжно руки, що тримали й просили не йди. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей, ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат, і не смій, чуєш, не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна.